Кожна четверта церква в Галичині спроектована Василем Нагірним. Його називають батьком кооперації. Це чоловік, який створив більше ніж 20 різних організацій. Я всі не перечислю, але якісь такі найбільш знакові скажу. Тобто це простий хлопець з села, який в дуже ранньому віці осиротів, його виховувала бабуся. Це ось з тих, хто self-made man. Та? Він фанатично любив вчитися, і був період, коли він розумів, що в тому повіті, де він народився, він освіти належної отримати не може, приїхав до Львова. В газеті «Діло» він публікує, як собі люди в нужді помагають. І він пропонує селам створювати кооперативи. І так у нас з часом був створений Маслосоюз. Це величезний бізнес, можна так це сказати, який власність якого була належна всім селянам, тобто кожен мав свою частину. Бо уявіть собі, що це масло продавалося навіть в Парижі. Він, наприклад, написав посібник, як створити крамницю в селі. Тобто він вчив людям кооперуватися, він їздив з лекціями по селах, вчив їх фінансової грамотності, тим, як комунікувати з клієнтом. Його в нас у Львові вважають ще й батьком готельно-ресторанної справи, тому що він створив готель такий для українців, який певний час став центром нашої української інтелігенції.